І так, всім добрий день. Значить, опять я сьогодні на ЮМЗі. Е, Приїхав, що я роблю? Зараз розкажу. Е, Устроїли бардак. Положили на голову плуг. У нас трактор один крутю, і трактор другий, і трактор третій. Значить, М Т З вісімдесят два. А, це вісімдесятий, просто колеса у мене, е, мене так с- глянув з протектором. вісімдесятий. Показую состояние трактора. Він до війни перебирався, це просто до болтика. Е, стоїть е, коробка. Е, ну, ясен вопрос, нема моста, в планах було міст зробити. Состояние е, мотора, промежутки, заднього моста, коробки, радіатор, все на відмінно. Е, найбольніша тема — це колеса. Состояние колес, ось дивіться яке. Но вони з балансіром, що є плюс. Це в нас евакуатор, трактор уїжджатиме. Состояние навіски, гляньте. Усе показую медленно. Все тут робилося, ванна, все викрашено, ніде не соплить, ніде нічого. Скатів, звісно, да. Хотілося б лучшого.
До половини, менше половини.
Так, підожди, дайте покажу кабіну. Так, состояние кабіни. Ну, звісно, стекла валяються, трактор після прильотів, е, трактор продається. Значить так, кого буде інтересно, е, будете писати, будемо давати номер телефона. Значить, гляньте состояние, все сухенько, все ідеально. Е, Стартер двадцятичотирьохвольтовий, про акумулятори не знаю. Оце таке діло. Що тут у нього потекло? Ну, як завжди, потік, е, навірно, той, тридцять другий насос. Е, Крила пластмасові стоять. Фар, ясен вопрос, нема, одлетіли.
Покрали.
А, покрали. Не кажіть такого, я снимаю відео, покрали, одлетіли.
Покрали.
Не може бути такого. Так, що він у нас? Він у нас на дозаторі. Значить, е, дозатор теж соплить чуть-чуть, циліндр сухенький, все тут варилося саме, вивороти вищитані до міліметра. Так що зараз ми ось очки опускаємо його. Кому треба буде інтересно, дзвоніть, пишіть, е, будемо його, будемо його продавати. Е, Ціна вопроса примерно, е, дивіться, задарма ніхто нічого не получить. То, що таке состояние, е, якщо хоче хто даром, то вам до Рава-Руське. Хватить нас дурить в общій сложності. Оце отак. Не заводиться, бо нема акумуляторів, і взагалі треба було б його передивитися. Так що зараз евакуатором затягуємо. Це я приїхав допомогти їх тут повитягати. Оце такий трактор. Коротше, одним лотом, одним лотом. Хто хоче, щоб було дешевше, ще на продаж буде отакий звірюка. А це сонце засвічує. Ось очки. Тесорчик.
Тесорчик на мостові. Опять усе викрашене, все сухеньке. Вопросів немає. Так, що тут у нас форсунки? Форсунки сухенькі, під кришки ось очки кака якась. Так, хтось пив боржомі. Так, що тут у нас? Все, ремінь стоїть новенький. Ну, опять теж все воно ухоже, все воно на стартері. Скати тут на порядок лучше. На цьому тракторі що спереді, що ззаді. Состояние скатів отличне. Так, зараз быстро покажу вам кабіну. Може, я быстро водю, тому що в нас немає время. Дожилися, сука, самі в себе крадемо. Ну, сидіння хотілося б лучше, руль з іномарки. Та тут ти що, ти що, кабінет. Ну, звісно, да, не помішало б якийсь карпетик зверху, аби натягнути. І було б все гарно. Так, е, топливна в нас після ремонту, фільтр. Та ну все тут нема до чого приколупатися. Е, По навіски. А що по навіски? Е, Так нема навіски. Ну, може, вона де є, ну це таке. Не такі це гроші. Вин стоїть, розпределитель стоїть. Так що оце таке. Все, кому інтересно, дзвоним, пишем. Тесорчик у нас на продажі і М Т З вісімдесят. Все, на цьому заканчую я вещать. Кому інтересно, пишіть, коментуйте, я дам номер е, телефона хазяїна. Просто зараз мені сложно його, може, там у коментарі ми його напишемо. Оце таке. Все, бо ми працюємо, нам ніколи. Всім миру, добра.